У Криму паніка серед росіян. На півострові повідомляють про повторну висадку українських військових. Наші розвідники оприлюднили фрагмент аудіоперехоплення, яке красномовно передасть настрої проросійських колаборантів. Готові дивитися? Всі подробиці просто зараз на каналі Сейчас. Отже, російські окупанти розповідають про нібито повторну висадку українських військових у тимчасово окупованому Криму. Там загарбники стривожено інформують. Буцімто наших воїнів бачили у західній частині півострова поблизу озера Донузлав. У радіоперехопленні, здобутому воєнними розвідниками України, російський окупант розповідає, що йдеться про населений пункт Новоозерне. Для розвідки агресори зібралися навіть піднімати дрони. Про це свідчить нове перехоплення Головного управління розвідки Міноборони України. Почуймо, що кажуть армійці Путіна.
Так, информация возле Новоозерного высадка десанта, э, как вчера на Оленевке. Потом всех в ружье. У кого есть квадрокоптеры, разрешили поднять квадрокоптеры с согласованием с ракетосами, соседями, со всеми. Кто их может сбить? Э, ведем разведку, при нападении отражаем. Все поняли, там семь шесть, семь семь, маяк.
Так що ж насправді, невже наші герої повторили свою унікальну операцію? Зацитую повідомлення, яке з'явилося на офіційному ресурсі Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Власне, відомство може констатувати, що підрозділи російської окупаційної армії мають проблеми з психологічною стійкістю та зі злагодженістю, пишуть у відомстві. Я нагадаю, напередодні ЗМІ повідомили про те, що українським розвідникам спільно з бійцями військово-морських сил вдалося висадитися на Кримському півострові. У результаті битви за участю плавальних засобів та авіації наші герої, наші воїни завдали ворогу значних втрат та у Криму поставили український синьо-жовтий прапор. Як це було, пропоную побачити за кілька миттєвостей, але ще додам про таке. У тимчасово окупованій Новій Каховці на Херсонщині щось прилетіло. Тамтешні спільноти міста пишуть, що було чутно потужний вибух, а потім в небо почав здійматися дим. Відповідні фото публікують у соцмережах. Поки більше подробиць немає, тому ми будемо разом з вами чекати на офіційні відомості від нашого командування. Аби нічого не пропустити, обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Сейчас, тисніть на дзвіночок. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення і бачити оновлення одним із перших. Також вам нагадаю про важливість ваших вподобайок та коментарів. Чекаю вас під відео. Ну а тепер же нумо до перегляду.
У неправомірно анексованому Росією Криму знову замайорів державний прапор України. Це результат чергової блискучої спецоперації Головного управління розвідки Міноборони. Вона відбулася під покровом ночі за підтримки військово-морських сил. Усі подробиці розповім просто зараз на каналі Сейчас. Як повідомили у прес-службі розвідки, у ніч на двадцять четверте серпня спецпідрозділи на плавзасобах висадились на берег Кримського півострова у районі населених пунктів Оленівка і Маяк на західному узбережжі. Під час виконання завдання українські оборонці вступили в боєзіткнення із підрозділами окупанта. В результаті противник зазнав втрат серед особового складу, знищено ворожу техніку. Всі цілі та задачі виконано, а по завершенні спецоперації українські оборонці без втрат залишили місце події, повідомляють службовці. Також в українському Криму знову замайорів державний стяг. Як це було, показали наші бійці. Я пропоную дивитися ці щемливі кадри без коментарів.
Включу. Сейчас флаг повесим, станем ближе.
А це відео першого бою бійців Головного управління розвідки на світанку. Наші воїни мужньо та самовіддано йдуть на ворога. Ви точно маєте це бачити. Українські сили оборони і надалі надаватимуть окупантам допомогу в знищенні боєприпасів, техніки та живої сили, обіцяють наші спецпризначенці. Стрілянина біля мису Тарханкут лунала аж до світанку і аж до ранку. Саме на його берегах простягається вже згадане село Оленівка. Так, видання Радіо Свободи з посиланням на джерела у розвідці розкриває більше подробиць походу на Крим. Далі зацитую уривок із матеріалу. У Криму вранці стався бій за участю плавзасобів та авіації. З п'ятої ранку біля населеного пункту Маяк на мисі Тарханкут було чути вибухи. Подробиці бою були поки невідомі. У селі Маяк знаходиться база третього радіотехнічного полку у складі радіотехнічних військ повітряно-космічних сил Російської Федерації. Також на Тарханкутському півострові розташований радіолокаційний вузол Р Л К «Небо-М» та Р Л С «Каста два Е два».
По периметру підготовлені позиції для протиповітряної оборони. Тим часом окупаційна так звана адміністрація півострова не коментує події, попри масові звернення місцевих жителів. Єдине повідомлення стосується начебто знищення боєприпасів за встановленим графіком. Про це вже на ранок у своєму телеграм-каналі написав так званий радник глави Криму Олег Крючков. Очевидно, і цього разу зрадник України перестрахувався. Російську версію розгортання подій у Автономній Республіці наводить прокремлівський телеграм-канал «Шот». Далі читатиму те, що понавидумували пропагандисти дослівно, аби розуміти масштаби брехні росіян. Невідомі на човнах відкрили вогонь по кемпінгу зі сплячими людьми. Попередньо це могла бути українська Д Р Г. У районі введено план «Фортеця». Перші звуки стрілянини почули близько третьої п'ятдесят у кемпінгу Оленівка Віледж у селі Оленівка. Очевидці кажуть, що були постріли, імовірно, з Ер Пе Ге, коли люди прокинулися і вийшли з будиночків і наметів на пляж. Вони побачили два гумові човни недалеко від берега, в яких було десять невідомих. Один з них стріляв по кемпінгу, але потрапив лише один раз, після чого гурт зник. За однією з версій, це могла бути спроба влаштувати шоу з українським прапором у Криму до сьогоднішнього Дня Незалежності України. Ніхто не постраждав. Кінець цитати і кінець повідомлення російських пропагандистів. І цей же ворожий паблік розповідає, нібито у окупантів потерь нет, натомість, буцімто, за попередніми даними, всього ліквідовано близько п'ятнадцяти-двадцяти осіб, мається на увазі уявні втрати української сторони, які малюють у своїх ресурсах ворожі псевдожурналісти. Однак правду не приховаєш. Разом із втратами особового складу Росармія не дорахувалася чотирьох установок протиповітряної оборони. Це результат роботи наших захисників і у тимчасово окупованому Криму, і у Херсонській області, яка поки тимчасово знову ж таки окупована, і все це лише за минулу добу, двадцять третє серпня. Про ці новини розповіла голова об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. На території Криму Сили оборони, за її словами, знищили З Р К С чотириста «Тріумф». На Херсонщині демілітаризувати вдалося три пускові установки С триста. Гуменюк додала, що ворог використав це озброєння не лише як Пе Пе О, але й для завдання ударів по наземних цілях. Далі зацитую пані Наталю. Ще рано підбивати якісь висновки, тому що роботи багато і плани у нас великі, але це не єдина втрата в системі захисту ворога минулої доби. На нашій ділянці відповідальності ми теж попрацювали по засобах протиповітряної оборони, і три пускові установки С триста було знищено та пошкоджено. Вже зараз вони не можуть бути застосовані ні як засіб захисту на Херсонщині, ні як засіб атаки, зазначила речниця О К «Південь».
Як саме наші бійці нищили техніку противника у Криму, пропоную згадати з попереднього випуску. Його ви побачите вже незабаром. Та спершу напишіть, будь ласка, свій коментар у підтримку українських героїв і не забувайте про ваші вподобайки для наших роликів.